Друзі, вітаю! Ми сьогодні запускаємо новий збір, будемо збирати дрони. Три дрони, які полетять на один НПЗ. Для цього треба 2 мільйони. Тому 3, 2, 1. Три дрони, 2 мільйони, один російський НПЗ, який згорить від цих дронів. Це для того, щоб вони не стріляли по нашій енергетиці, не заробляли суперприбутки, не витрачали ці гроші на свою паршиву російську армію. Збір ми оголошуємо сьогодні, ми його запускаємо. Це потужний збір, буде класний збір, збір, якого ми всі заждалися. Ми купимо їх для гурівців. Ці хлопці точно знають, як знищувати російські НПЗ. Ну і, власне, дуже швидко нам покажуть класний потужний результат. Тим більше вони його роблять чи не щодня практично, знищивши вже четвертину, хтось каже третину російських НПЗ. І це прекрасно. Тим більше, що це не впливає на рівень світових цін нафти, за що нас інколи критикує Захід, тому що Росія продає за кордон сиру нафту. Переробкою займається, наприклад, Індія. Тому збір запускаємо, банка, картка, PayPal, все в описі, дуже круті, потужні збори. Ви вмієте робити, і це один з них. Це велосипед Еней. Пам'ятаєте, ми збирали для Сергія Нитки. У нас два таких плакати. Я вам говорив, що ми з видавництвом поговоримо. Вони нам їх надали. Велосипед Еней створив суперконструктор Сергій Нитка, людина, яка вміє мислити поза рамками системи, авіаконструктор, який допоміг нашим олімпійцям, трековикам на велосипеді вигравати золото. Сьогодні Сергій створює дрони. Коли почалась війна, пішов працювати. Я вважаю, що це супер крутий приклад державного українського підходу до справи. Патріотичний, професійний, інноваційний, який покорює весь світ. Ось такий є Сергій Нитка, такий є його велосипед Еней. Ну, от, він створив його, причому геніальний інженер, але типу сама демонстрація. Нам треба, щоб перемагали на Олімпійських іграх. Ну, авіазавод вам забезпечить, да? Масштаб підходу, масштаб мислення українців. Він створив велосипед, ви бачите, він трошки інакший, ніж звичайні велосипеди, немає ось цієї частини рами. От, а він каже, для того, щоб уникати зайвого тертя, ми зробимо ось такий дизайн, і він точно буде перемагати. І він це робив. Олімпійські ігри, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, золото, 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 золото. Ну і, власне, світові асоціації почали проти нього об'єднуватися. Що ж це в тебе, одиночка-інженер, створюєш тут такі велосипеди, воно нам надо. І великі виробники асоціації почали проти нього боротися. Він створив інший велосипед, ну добавив вже кусочок рами, все рівно виграють. І от вони постійно проти нього працювали. Але він любив і любить перемагати. І тоді Створив велосипед, зараз він створює супердрон, який буде знищувати російські позиції. Ну от, і людина, яка воювала з перших днів війни. І ми вирішили, що йому треба допомогти, щоб і історію цю всю нам всім розказати, і його рідному батальйону допомогти. Ми все закупили, в спільноті є звіт, там все нормально. Ну от, але зараз треба довести справу до кінця і розіграти ось ці два плакати. В Монобанка є прекрасна функція, яка дозволяє розігрувати, власне, серед тих, хто донатив. От, і, власне, Монобанк робить це дуже красиво і гарантує своїм прекрасним іменем, що все відбудеться дуже-дуже чесно. Тому зараз вся влада належить Монобанку, і серед всіх, хто донатив, ми визначимо двох переможців, хто отримає ці прекрасні плакати, які зробила якраз таки East Publishing, літопис українського дизайну. Це прекрасні команди українських видавців, які разом з МакПо запустили такий проект, як літопис українського дизайну. Їх буде 10. І, власне, в одному з них, на першому, вони запустили, знайшли цю історію. Вони розповіли з точки зору дизайну, ми більше розповіли з точки зору підходу філософії та цінностей державного управління, і от яким воно має бути. Не корупціонери яйця по 17, ТЦКшник одеський, який в Марбелі купляє яхту, а створення продукту, який прославляє державу на весь світ, який переносить їй золото та перемогу на полі бою. Ми кажемо, ось це треба, щоб було в центрі політики, в центрі державного управління, а не казнокради чи ОПЗЖ, яке має бути в тюрмі, а не в парламенті. Розумієте? Ось це якраз історія, яка нам дуже сподобалась команді нашій, мені особисто, літопису українського дизайну, East Publishing, і ми разом вирішили зробити цей збір, і це, власне, остання його частинка, де ми розіграємо ці прекрасні плакати. Тому Монобанк знає, як робити розіграші, вміє і, власне, визначає. Друзі, я хочу побажати вам класного, безпечного дня. Дякую кожному та кожній за ваші донати. Це дуже потужно, це чесно зароблені гроші, це гроші, які ви заробляєте кожного дня, але завжди готові щосекунди донатити їх для Збройних сил України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!